У районі Часового Яру росіяни накопичують техніку і живу силу. Окупанти готуються прорвати оборону, захопити руїни міста і далі рухатися до Костянтинівки та Краматорська. Нині ж ворог намагається закріпитися за каналом, але наші бійці завдяки дронам не дають їм такої можливості. Щоправда, кидаючи великі ресурси, частково у росіян є успіх, розповідає Олег Корнієнко.
Вони швидко знаходять робоче місце і миттю розкладають обладнання.
Yeah, please. And you can open it and turn on the drone, please. Okay? Okay.
Кілька хвилин і звідси вже полетить дрон сканувати донецькі поля та лісосмуги. Пташка набирає висоту, на великому екрані з'являється картинка, і пілоти прочісують територію.
Каже, є картинка, можна спостерігати, як пілот літає в реальному часі.
Цей виліт не бойовий, а тренувальний. Дмитро передає свою майстерність і знання своєму побратиму в другому інтернаціональному легіоні.
Підтягнути.
Attitude mode. Fly with caution.
Сам Дмитро літає уже півроку, шукає техніку, вогневі позиції і ворожу силу під Часовим Яром. Тут росіяни не полишають спроб прорвати оборону і просунутися вперед. Тож роботи, каже, вистачає.
В основному ворог стягує техніку на незначний час, на годинку, на півгодинки. Також ворог наступає пішою піхотою. Це все відбувається о 4-5 ранку, так як називаємо сіряк.
Тактика московитих незмінна. Маленькими групами скупчуються і потім влаштовують штурми. Щоправда, завдяки пілотам іноді ворогу вдається зробити лише кілька кроків.
Найжирніше таке, що в нас було, це